І так, ще один у нас автомобіль сьогодні заїхав на очистку водним двигуна. На автомобілі є жор масла невеличкий. Нестабільно працював двигун, але зараз вже вирівнявся. Тому проходить чистка. Ось так. Бачимо час. Після цього двигун буде працювати зовсім по-іншому. Перевірено на собі. Так що звертайтесь для профілактики, або якщо є якісь проблеми з роботою двигуна, мінімальні, двигун буде працювати ровненько, жор масла уйде. Тому приїжджайте до нас, зробимо вам очистку водним. Всім добра!